Вони вишикувалися, підняли прапор і заспівали. шостого березня в неділю близько півсотні сумчан у сквері Шевченка відзначили День гімна, виконавши повний текст українського славня. Катерина Гладенко була там і з якими думками і почуттями прийшли виводити містяни «Ще не вмерла Україна», розкаже далі.
тринадцять років тому Україна отримала державний гімн у сучасному вигляді. Тоді Верховна Рада прийняла закон про державний гімн України на музику Михайла Вербицького за словами Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». Тільки тоді змінили першу строфу на «Ще не вмерла в Україні і слава, і воля». Вже тоді стаття двадцять Конституції України отримала завершений вигляд. Український славень – це один куплет та приспів. Сьогодні ж сумчани співатимуть твір Вербицького у повному варіанті. Для цього мають аркуш із віршованим текстом.
Підтримую нашу вільну, соборну Україну. Тому дали нам ще ми гімн, тепер вивчимо, будемо до кінця знати. О.
Я люблю Україну. От. Для мене важливо це.
Хочеться всьому світу сказати, що ми дійсно українці, що ми знаємо свій, свій гімн, знаємо свою культуру, знаємо свою історію, донести це до дітей. А ще більше хочеться донести до тих людей, які цього не знають.
Я прийшла сюди, щоб гімн співати.
І рівно опівдні центром міста линуло. Катерина Гладенко, Андрій Геращенко. На часі новини.